Продається просторий будинок у затишному селі Тростянчик Гайсинського району Вінницької області. Будівля збудована з червоної цегли на міцному бутовому фундаменті. Дах покритий шифером, горище сухе, без підтікань та дефектів. Загальною площею сто сім метрів квадратних. Має чотири житлові кімнати, коридор, ванну кімнату, санвузол та котельню, що робить її чудовим варіантом для великої родини і дозволяє зручно розмістити всіх мешканців. Будинок у житловому стані, тож можна одразу заселятися та жити і дооблаштовувати простір під свої потреби. Дім забезпечений усіма необхідними комунікаціями, підключено газ, воду, швидкісний інтернет. Опалення комбіноване, є як пічне, так і парове, що дозволяє регулювати витрати на обігрів будинку. На просторій приватизованій ділянці площею тридцять соток є все необхідне для ведення господарства, літня кухня, хлів та льох. Земля родюча, що стане перевагою для садівництва або вирощування овочів. Ділянка має особливу перевагу – це вихід до річки Південний Буг, що створює чудові умови для облаштування поливу, риболовлі чи відпочинку біля води. Село Тростянчик вирізняється зручним розташуванням та гарною інфраструктурою та має мальовничі краєвиди, що робить його привабливим місцем для відпочинку та життя. Інфраструктура села включає основні заклади, такі як школа, садочок, магазин та медичні установи, що забезпечують базові потреби мешканців. Завдяки близькості до міста Тростянця, який розташований до десяти кілометрів, жителі мають доступ до додаткових послуг та зручностей, включаючи залізничне сполучення. Телефонуйте до власника будинку, щоб дізнатися більше або домовитися про перегляд. Ціна десять п'ятсот, присутній торг. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.